Всім привіт! Ви на каналі Олени Масенцової. Сьогодні я покажу вам дещо корисне, тому сідайте зручніше, будемо робити з вами не що інше, як ручку для шопера або вашої сумки. Іноді бувають такі моделі, які не хочеться обтяжувати саме шкіряною фурнітурою, але хочеться зробити ручку, яка буде міцна, не буде розтягуватися, тому сьогодні ми не будемо її в'язати, ми її зробимо з отакої силіконової трубочки. Вона продається, ця трубочка, в будь-яких господарських магазинах. У мене навіть не знаю, який об'єм. Ось така, покажу вам на відео, <laughs> не знаю. Тут приблизно, ну, чого приблизно, скажу точно, в мене відрізочок двадцять п'ять сантиметрів. Доволі, до речі, непогана буде ручка. Нам з вами знадобляться два кільця. В мене кільця карабіни золотої фурнітури, але це можуть бути звичайні кільця, можуть бути навіть напівкільця. Далі ось така пластикова голка. Чим більше, тим краще, я маю на увазі довше. І шнур. Використовувати я буду плаский шнур Ribbon, мені він сюди дуже е, пасує. Як завжди, всі посилання залишаю, залишаю під відео, і ви можете подивитися, де саме можна придбати цей матеріал. Ну і від мене, як завжди, невеличкий бонус, сім відсотків знижка за моїм промокодом, який ви знайдете під відео. Ви можете замовити на сайті за ним зі знижечкою сім відсотків. Виглядає цей шнур ось так, він плаский, поліпропілен, він мені дуже подобається. Огляд на нього так само є на каналі. З нього можна в'язати будь-що, але зараз покажу вам, як зробити ручку. Ну що, поїхали. В мене відріз приблизно чотири метри. Це залежить від того, якого розміру вам ручка потрібна. І так, на двадцять п'ять сантиметрів я відрізала чотири метри. Відрізала за допомогою запальнички і одразу його зафіксувала. Що ми робимо з вами? Ми його складаємо навпіл, беремо кільце або напівкільце, ще раз повторю, та протягуємо ось так, вдягаємо. Тут можна зав'язати, можна не зав'язувати, не принципово. Далі складайте рівненько, тому що треба буде постаратися це все потім протягнути через трубочку. Що ми робимо далі? Тут можна прийти на допомогу, прийде нам на допомогу ось ця голочка. Ми вставляємо цей шнурочок обидві кінчика в голку для того, щоб потім просунути ось так. Нам треба зробити ось так, але, як ви бачите, голки в мене буде недостатньо, тому я візьму щось довгеньке, скористуюся тоненьким шампуром чи паличкою від суші, щоб протовкнути до кінця. Давайте зроблю це без вас. Дівчата, я Просто протовкнула, проштовхнула ось цю голку, взяла чесно металевий тоненький шампурочок. Все. Ось що в мене вийшло. Далі голка нам вже не потрібна, ми її знімаємо і робимо ось таку маніпуляцію. Нам треба з одного кінця залишити великий шнурочок, а другий, ну, щоб приблизно був десь більше, ніж наші двадцять п'ять сантиметрів, десь сантиметрів триста тридцять. Тому відрегулюйте довжину, зробіть так, щоб одна нитка у вас була ось наш, наш, наше кільце, щоб один кінчик в нас був короткий, а другий був якомога довше. Ось, дівчат, дивіться, в мене один кінчик ось такий коротенький, він трішки більше, ніж моя ручка, більше не потрібно. А другий максимально стільки, скільки є. Що ми робимо далі? А далі ми беремо наше кільце і знов-таки його фіксуємо ось тут. Ну, так як в мене кільце карабін, я зроблю просто ось так, і в мене буде все просто. Але тут нам треба буде його зав'язати. Тобто ось так. Його продягаємо через дві полосочки. Ось, бачите, смужки йдуть так і так. І тут я беру і його фіксую, просто, просто міцненько зав'язую. Я вже пробувала, звісно, вже зняла <laughs> відео для Instagram. До речі, більше відео моїх ви можете знайти на моїй сторінці Instagram, посиланнячко в опису під відео. Ось так. Я фіксую, просто зав'язую і далі робимо от що. Кінець, який тонший, о, коротший, вибачайте, я залишаю ось тут, нібито понизу. Для чого він нам потрібен? Ну, по-перше, ми потім стягнемо ручку, а по-друге, наш шнур не буде ковзати по цій трубочці. Я ось так його фіксую, поправляю цей хвостик і починаю закручувати. Тут, в принципі, можна нічим не фіксувати. Я маю на увазі ось тут. Але коли ви потім зробите ручку, ви подивитеся, можливо, можна взяти, вам знадобляться саме ось ця монониточка, і нею можна підшити. Або от я приготувала тут свій помічник, це в мене клей-пістолет, і я хочу ось тут потім просто зафіксувати і заклеїти цей шнурочок. І так, як ви бачите, в мене іде ось цей короткий Відрізочок у мене йде всередині, нібито ручки. Ось він, бачите, лежить отут, от я за нього тримаю ручкою, а другою ручкою я постійно повертаю та ось так от міцненько натягую. Сильно е, натягувати не треба, тому що вона становиться пласкою. Якщо вам хочеться добитися саме плаского варіанту, то ви можете навіть її отак от е, розчавити за допомогою шнура. Шнур дуже гарно прилягає, як ви бачите. Ось, бачите, як я прокручую. Він дуже гарно прилягає. Тільки, ну, ось цей кінчик постійно поправляйте і його отак от тримайте ось тут всередині. всередині. Ну, повторюю, він нам потрібен, по-перше, для того, щоб не сковзив шнур, а по-друге, для того, щоб потім підтягнути і зробити е, напівкруглу форму цієї ручки, ну, як підкову. Треба, чи треба тут фіксувати? Я думаю, що ні, але якщо ви е, хочете, щоб вона вже нікуди не поділася, можна отут де-інде крапати або гарячим клеєм, тільки невеличку кількість, або клеєм е, бе сім тисяч, який дуже міцний, можна, можливо, суперклеєм, трішечки, можливо, ось тут от при, притискати. Я нічого не клеїла, до речі, вона дуже нормально тримається. Ну, ось так це виглядає. Ось, дівчатка, дивіться, я доплела до кінця. Хочу сказати, не робіть сильно внахльост, просто дуже-дуже щільненько дов'язуйте. І ось ми дійшли до кінця, тут так само можна зав'язати, можна підшити, можна заклеїти, як вам буде зручно. Але перед цим беремо тепер за ось цей короткий кінчик і робимо таку річ. Бачите, що я роблю? Я ось так оп, підтягнула стільки, скільки мені треба, щоб моя ручка мала ось такий вигляд. Бачите, вона зігнулася, і тепер я можу вже тут фіксувати так, щоб воно не розпускалося. Ось і все, такий невеличкий урок вам, але подивіться, яка гарна ручечка вийшла, вона дуже щільна, вона ні в якому разі не розпуститься. Тут я зараз зафіксую саме клеєм-пістолетом, подивлюся, обріжу шнурочки, їх можна отам всередину заховати, воно не буде видно, або просто підшити за допомогою чарівної мононитки, тому чому кажу чарівної, тому що її непомітно взагалі. Ось так. Ну що, якщо вам було корисно, чекаю на ваші коментарі, як завжди, зберігайте в скарбничку, діліться з іншими майстринями, мені буде приємно, а вам корисно. До нових зустрічей з вами Олена Масенцова і мої в'язані рецепти.